Що вам може дати одноденна відмова від їжі? Наприклад, якщо ви це зробите в найвдаліший для цього день в піст Екадаші, який відбудеться вже п'ятого серпня, тобто у вівторок. А якщо ми відмовимось від їжі повністю в піст Екадаші, то це нам допоможе спалити негативну свою карму навіть за це життя і за минулі життя. Всього одноденний піст. Так нам пощастило, бо ми зараз живемо в епоху Калі-юга, коли за одне життя можна дійсно багато чого зробити і хорошого, або навіть поганого для себе. Тому з того, що хорошого, ми можемо за один день позбавитися від негативної карми, якщо не будемо їсти нічого, тільки пити воду. Якщо вам це по силам, обов'язково зробіть це. Якщо вам не по силам повністю відмовитися від їжі, ви можете тримати цей пост на овочах або фруктах. Обов'язково потрібно виключити в цей день з раціону продукти тваринного походження і зернобобові. Тобто навіть кава, навіть льоно, це все ми виключаємо в піст Екадаші. Обов'язково спробуйте. Це всього лиш один день без їжі. Він допоможе вам і схуднути, позбавитися від набряків, сіль вийде з вашого організму, тобто сольові оці відкладення, коли у вас там болить коліно, чи локоть, чи палець на нозі, суглоб якийсь, це вам допоможе. Від алергії допомагає голодування, від різного роду запалень. Послухайте свій організм. Якщо вам це відгукується, якщо ви е, можете це зробити, то зробіть. Якщо ви думаєте, що вам буде погано, що з вами станеться, то значить це не для вас, вам цього не потрібно робити. Я знаю, що серед моїх підписників величезна кількість людей, які завжди дотримуються посту Екадаші. У мене навіть є група, де ми з дівчатами дотримуємось цього посту, разом голодування ми робили. Тому обов'язково, якщо вам це відгукнулося, підписуйтесь на інстаграм, в сторіс буду ще більш детально про все розповідати.